Чи чули ви раніше про реліктові організми, або як їх ще називають живі викопні чи залишки минулих епох у сучасному світі? Релікт – це популяція або таксон живих організмів, які були широко розповсюджені протягом попередніх геологічних епох, а зараз займають лише невелику обмежену територію. Не варто плутати реліктових організмів із ендеміками, про яких ми розповідали у попередніх відео. На відміну від ендеміків, релікти не виникли на невеликій обмеженій території, а просто були ізольовані з часом внаслідок певних змін в середовищі. Причиною таких змін може стати будь-що, наприклад, конкуренція з іншими видами, дрейф континентів, зміни клімату, навіть вплив людини. Часто вважають, що такі види рослин і тварин збереглися зовсім незмінними протягом сотень мільйонів років. Хоча зовнішньо представників такого виду справді майже неможливо відрізнити від їхніх давніх предків, їхніх скам'янілих відбитків, і складається враження, що вид пройшов всі ці довгі мільйони років без жодних змін, насправді це не зовсім так. Завдяки дрейфу генів, Д Н К сучасного виду неодмінно відрізняється від його далекого, схожого на вигляд предка. І з майже стовідсотковою впевненістю можна сказати, що якби вони зустрілися у сучасному світі, то не могли б схрещуватися і давати потомство, бо генетично це вже зовсім різні організми. У цьому відео ви дізнаєтеся про рослин-динозаврів, яких можна побачити на території України. Тож готуйте чай або каву, поширюйте відео друзям, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та за можливості, будь ласка, підтримуйте канал фінансово. Якщо ви вперше на цьому каналі, то підписавшись, ви знайдете тут ще багато цікавого. А поки ви підписуєтесь, я розповім вам про релікти флори України. По всій земній кулі зберігається безліч біологічних реліктів, що ніби віконечко у минуле дають нам можливість зазирнути в природну історію різних регіонів. У цьому відео ми познайомимо вас із реліктовими представниками флори нашої країни. Тис звичайний або ягідний. У давнину був поширений на дуже великій території. Його предки відомі ще з крейдового періоду, але у наш час це рідкісний реліктовий вид із диз'юнктивним ареалом. На території України тис ягідний природно росте лише в Карпатах та Кримських горах.
Проте його можна побачити у дендропарках і ботсадах по всій території країни. Тис ягідний – це вічнозелене дерево або кущ, що може сягати висоти тридцяти метрів. У нього дуже міцна деревина, стійка проти гниття, тому у народі його ще називають «не гний дерево». Крім того, вона володіє сильними бактерицидними властивостями. Оскільки тис існує вже не першу сотню років, властивості його деревини були відомі людству з дуже давніх часів. Наприклад, у стародавньому Єгипті з тиса робили саркофаги, а у середньовічній Англії виготовляли луки. Хоч тис і називають ягідним, проте ніяких ягід у нього немає, та й бути не може, бо ми вже знаємо, що це голонасінна рослина. Ті невеликі кругленькі яскраво-червоні штучки, які ми можемо побачити серед м'яких темно-зелених хвоїнок тиса, це принасінники, які захищають його насіння та приваблюють до них потенційних рослин-розповсюджувачів. До речі, ці принасінники – це єдині неотруйні для людини частини рослини. З них навіть джем зварити можна. А от всі інші органи тиса містять алкалоїди таксини. Ці речовини смертельно небезпечні для людини. Проте зайці та олені залюбки ласують тисом без жодної шкоди для свого здоров'я. Сосна кедрова – гірський плейстоценовий релікт. Тобто ці хвойні гіганти населяють нашу планету вже понад два мільйони років. Навіть десять тисяч років тому, після танення льодовиків, дерево знайшло своє ідеальне середовище існування у Доломітових Альпах та Карпатах. Сучасний ареал сосни кедрової складається із двох фрагментів. Один простягається від південних районів Франції до східних районів Альп, а інший, менший, розташований у Високих Татрах і Карпатах. В Україні це дерево трапляється лише в Карпатах, на гірських хребтах Горган, Свидовця та Чорногори, які є східною межею її ареалу. Сосна кедрова – справжній гігант. Висота дерева сягає двадцяти п'яти метрів, а діаметр стовбура аж півтора метра. Найбільший екземпляр на території України висотою тридцять чотири метри і діаметром аж понад метр зростає в природному заповіднику Горгани, а його вік становить понад п'ятсот років. Сосну легко впізнати за широкою яйцеподібною кроною та пучками довгих темно-зелених хвоїнок із блакитним відливом. Крім того, ці вічнозелені красуні ще й справжні довгожителі, можуть прожити понад тисячу років.
Розповідаючи про кедрову сосну, неможливо не згадати й про одну плямисту представницю воронових – горіхівку. Ця пташка дуже любить ласувати сосновим насінням, яке ще називають кедровими горішками. Саме тому її так і назвали. Вона збирає горішки наприкінці літа і робить у ґрунті запаси на зиму. Хоча горіхівка досить гарно орієнтується і знаходить свої схованки навіть під снігом, все ж частина запасів залишається незнайденими і нез'їденими. Якщо загублена схованка була зроблена у сприятливих для сосни умовах, то навесні насінина проростає, і таким чином пташка допомагає кедровій сосні поступово розширювати свій ареал. А більше про горіхівку та інших воронових птахів ви можете дізнатися у цьому відео. Думаю, із легенд і пісень вам добре відома червона рута або рододендрон карпатський, який зростає на схилах Карпатських гір. Проте в Україні є ще одна рута – рододендрон жовтий. На відміну від свого популярного родича, ви не знайдете його в горах. Це реліктовий вид українського Полісся. Хоча зараз рододендрон жовтий – це дуже популярна декоративна рослина, він зростає у дикій природі із дуже давніх часів. Поширений він у північно-східній частині Рівненської і північно-західній частині Житомирської областей. Росте рододендрон у підліску хвойних і мішаних лісів, на вирубках і на галявинах, часто створюючи непрохідні зарості, через що у народі його ще називають дряпоштан. Рододендрон – це великий кущ до двох метрів заввишки, із листям, що ж не жовтіє протягом року і восени опадає зеленим. У травні разом із листям, а деколи навіть раніше, на кущах з'являються великі яскраві жовті квіти у формі дзвоника із солодким ароматом, зібрані у пишні суцвіття на кінцях пагонів. Жовтий рододендрон – отруйна рослина, причому токсини містяться практично у всіх його органах, у корі, листках, квітах та навіть у нектарі. Хоча його андромедотоксин і навчились використовувати в медицині, проте рододендроновий мед для людини отруйний. Тому не пробуйте його, хоч би як смачно і солодко він не пахнув. У флорі України релікти трапляються і серед трав'яних рослин, наприклад, меч-трава болотна. Ця рослина зростала на нашій планеті вже у третинному періоді. Загалом вона вважається видом космополітом. Її можна знайти практично по всій території Європи, у Північній Америці, Південній Африці, Австралії та на Гавайських островах. Проте ареал меч трави дуже фрагментований.
В Україні представлені ізольовані оселища в межах Західного та Малого Полісся, Північного Поділля, Опілля та узбережжя Чорного моря. Меч-трава – це багаторічна рослина із родини осокові. Морозостійка, проте дуже вологолюбива, тому віддає перевагу болотам, заплавам річок та берегам озер. Укорінюватися в мулистих ґрунтах рослині допомагають довгі кореневища, здатні проникати на велику глибину. Свою назву меч-трава отримала не просто так. Її довгі вузькі листки мають пильчастий край, тому при дотику до цих їхніх гострих країв можна легко порізатися. Суцвіття рослини має форму волоті із трьох довгих колосків. Меч-трава – рослина дуже чутлива до зниження рівня ґрунтових вод. Тому через осушення територій її і так невеликі популяції, на жаль, поступово скорочуються. Можливо, ви вже бачили якусь із цих рослин у дикій природі або в ботсаду чи парку. Напишіть про це у коментарях. Поширюйте це відео друзям, ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб його активніше рекомендував YouTube іншим користувачам. Також окремо хочемо подякувати пташкам нашої YouTube-годівнички, на якій зараз чотири горихвістки, три синички, три горобчики і кілька таємничих пташок, які підтримують канал фінансово на картки Монобанку чи через YouTube спонсорство. Дякую! Завдяки вам ми можемо робити ці відео якіснішими і цікавішими. А якщо і ви хочете доєднатися до цього прекрасного списку, всі потрібні лінки в описі під відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. З вами була Соломія. До нових відео!